О, розпаковочка Шейн. Одразу скажу, я взяла далеко не одяг. Це мені штуки для класних зйомок. Не знаю, у всіх Шейн асоціюється з одягом, з якоюсь, можливо, косметикою, а я там все замовляю. Якось мені цей маркетплейс полюбився. І перше, і основне, йолки-палки, воно таке, можливо, це й моя вина. І так, перше і основне, що я замовила, це такий штатив, він коротенький, але якщо вірити виробнику, воно має витягувати до 170. Я замовила такий симпатичний біленький. Ага, воно ось так розкривається. Ясно. І отак крутиться. Ну, прикольно взагалі. Я сподіваюся, що ті штуки, вони будуть міцні і гарно мені будуть тримати. Ось так воно витягується. Це що? Вам подобається моделечка ось там зверху? Ось ця турецька з бавовни. Зараз я вам її дістану. Оп, і отак от можна діставати. Уah. Ця штука дивує реально. О, і ніжки ось такі. Напевно, я зараз спробую поставити на новий штатив телефон, зараз якраз і перевіримо. Ну, знаєте, мені подобається і доволі надійно стоїть. Для чого, власне, мені штатив? У мене ж, типу, є, так? Навіть з лампою. Розумієте, справа в тому, що воно взагалі не фіксується. О, воно от висить, як сопля. І щоб його зафіксувати нормально, це потрібна Божа допомога і віра в цей штатив. До того ж, тащити його, ну, незручно, наприклад, кудись в дорогу чи що. А цей складається, він такий гарненький, компактний. Але цю штуку я не викидатиму. Лампа ще працює. Я що, дурна? Далі у нас іде така штучка, це світловідбивач. Я не знаю, згодиться він мені чи ні. Можливо, хай буде. Коли-небудь він зіграє дуже хорошу роль. <laughs> Я думаю, мені треба навчитися користуватись цією штукою. Я думаю, доволі корисно.